Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як готувати сир камамбер. Для цього необхідні такі інгредієнти: молоко, закваска та фермент, культура бактерій плісняви, кальцій хлористий для пастеризованого молока. Вам також може знадобитися для приготування каструля, термометр для молока, форма для сиру, ліра, мішечок для збору сиру, друшляк, фільтр для молока, дренажний килимок, піддон для збору сироватки. Усе необхідне для виготовлення сиру та детальні рецепти шукайте на нашому сайті cheesemaster крапка ua. Рецепт сиру камамбер. Налийте п'ять літрів молока в каструлю, нагрійте до температури тридцять два градусів по Цельсію, зніміть з вогню. Посипте на молоко порошок закваски і обидва види цвілі. Дайте постояти дві хвилини, щоб порошки ввібрали вологу. Потім плавними рухами зверху вниз шумівкою перемішайте весь обсяг молока. Розчиніть хлорид кальцію в п'ятдесят мілілітрів води, додайте одну чайну ложку розчину в молоко для пастеризованого молока. Розчиніть фермент у п'ятдесят мілілітрів води. Додайте розчин у молоко і перемішайте. Накрийте каструлю кришкою або рушником і залиште на одну-дві години для сквашування. Перевірте утворення згустку. Повинно бути досягнуто чисте відділення згустку від сироватки. Якщо цього ще не сталося, залиште ще на кілька хвилин. Розріжте згусток лірою на кубики зі стороною два з половиною сантиметри. Залиште на п'ять хвилин, щоб згусток опустився на дно і відокремилася сироватка. Повільно перемішуйте масу протягом десяти хвилин. За цей час сирне зерно ущільнюється, відділяється більше сироватки. Візьміть решітку або контейнер для стікання рідини з решіткою. Покладіть дренажні килимки. Поставте на килимки дві форми для камамбера. Обережно перекладіть згусток у форми. Спочатку весь згусток не поміститься, залиште його на п'ятнадцять-двадцять хвилин, згусток у формі буде осідати, а ви будете поступово викладати весь згусток у форми. Як тільки ви виклали весь згусток у форми, залиште його осідати на два години. Через дві години сир досить ущільнився, тепер необхідно його перевертати. Для цього накрийте форми двома дренажними килимками, ще однією решіткою і, притримуючи за верх і низ, швидко переверніть. Сир у формі теж зрушить донизу і буде самопресуватися в іншому напрямку. Необхідно перевертати сир кожні півгодини наступні три години. В результаті цього процесу сир формує щільну головку. Залишаємо сир на ніч, десять годин у формі. На наступний ранок знімаємо форми, солимо сир прямо з сільнички, по пів чайної ложки на кожну сторону. Щоб сир підсох, потрібно залишити його на дренажному килимку на дві години. Тепер необхідно поставити сир визрівати. Для цього візьміть харчовий контейнер, постеліть на дно паперові серветки і дренажні килимки, а на них покладіть сир.
Слідкуйте за утворенням конденсату в камері. На сир не має нічого капати. Закрийте контейнер, трохи залишивши зазор під кришкою для припливу повітря, він необхідний для правильного росту білої плісняви. Поставте на два тижні в холодильник. Найкращі умови для визрівання сиру – температура вісім-десять градусів по Цельсію. Його необхідно щодня перевертати, щоб пліснява розросталася рівномірно. Протягом десяти-п'ятнадцяти днів ви побачите скоринку плісняви на сирі. При перевертанні сиру щодня трохи приминайте білий пушок, щоб скоринка ставала більш щільною. Через три тижні загорніть сир у пергаментний папір, покладіть назад у контейнер і витримайте ще один тиждень при температурі чотири-шість градусів по Цельсію. Визначити готовність камамбера можна легким натисканням на його скоринку. Якщо сир піддається і приминається, то він готовий. Через чотири тижні сир можна їсти. Зберігати в холодильнику, загорнутим у папір, протягом двох тижнів.